Розшукуються спалений автобус «Беркута», перший водомет і жовто-блакитне піаніно «Україна». Цього разу як артефакти. В столиці створюють музей Майдану, музей свободи. Офіційної назви чи адреси він поки що не має, але найважче, виявляється, зібрати експонати. Майданні артефакти під час зачистки згрібали в смітник, а те, що краще, метикуваті колекціонери завбачливо розтягли в приватні колекції. Тетяна Коваленко далі.
Час кидати каміння і час його збирати. Те, що торік на цьому місці було звичайним каменем. Цьогоріч музей.
Тут це такі великі речі.
Центр народної культури музей Івана Гончара приймає експонати.
Ну, це наш такий складський бокс.
Поки що на складі.
Так. Тут ось дерево, це, яке було на Інститутській.
Ворота часу, які повертають у зиму. Тут ті само курява і сажа.
Бо ви не відмиєтеся тиждень. Тут така кіптява.
У розпал Майдану лише четверо добровольців збирали речі для майбутнього музею.
Це один з перших таких засобів самооборони.
Ігор – один із них.
Це можна дивуватися, наскільки люди сподівалися, що це їх захистить.
Спалений герб Артемівська комусь із донечан теж слугував щитом. Історія боротьби за свободу в деталях, до яких не добратися. Поплавлені ліхтарі, закривавлені ноші, мішки з шоломами і ящики з коктейлями.
Ковдри, на них теж там, включаючи малюнки. Його можна сприймати як якесь мистецтво. Ну, для комунальників це сміття, можна цілу історію написати.
Ігор жаліється, із комунальниками не знайшли спільну мову. Ті послали музейників на полігон.
Тут функція перша.
Тепер розклеює листівки, сподіваючись на приватних осіб. І веде нас до головного експонату Майдану, якого ніхто не прихопив – йолки.
Ви може, навіть і розчаруєтеся. Це йолка в такому розібраному вигляді. Це йолка.
Багатотонні каркаси сюди не помістилися. Тисячі шматочків головного свідка, а надто з верхніх ярусів, досі димлять.
Понад 400 прапорів, які були на ялинці. У нас облік, у нас є список, перелік.
На споді ноу-гау українського рибальства різних форм і конструкцій. Сумки, валізи, те, що на об'єкті йолка, неможливо було й розгледіти, тоді як багато інших артефактів зникли.
Це відношення до... Зараз ми займаємося пошуком, де ж знаходиться водомет, де спалений бронетранспортер, де каркаси автомобілів. Бо виявляється, що вони частково знаходяться десь за Києвом, на якихось приватних майданчиках.
Це піаніно вже за океаном. Американці з музею терору в Техасі встигли забрати його собі. Поміняли майданівцям на схоже.
Питання, от куди діваються інші речі.
Нічого немає від героїв Небесної Сотні. Ігор сподівається на родичів, хоча у його кабінеті є навіть ключі від осель когось із майданівців.
Це відомий наплічник, його вже багато разів ми показували. Ми з ним сконтактувалися, слава Богу, він живий.
Музей свободи, як і саму свободу, не помістити ні під одним дахом, ні за одними дверима. Ось тут зараз збирають особливі експонати – спогади.
Побачили, як вбігає Беркут.
На тепер готові понад 200 відео та аудіоісторій у часовому проміжку від розгону до втечі Януковича. Сповіді майданівців слухають стіни тієї самої будівлі, у якій чекісти і КДБ за радянських часів робили допити і мордували українців.
Ми сам музей бачимо не тільки музеєм минулого, але й музеєм майбутнього. Його завдання передати цю свободу вже не як якийсь музейний артефакт, а як цінність майбутнім поколінням.
Розмістити те, що вирізняє Україну від інших пострадянських країн, хочуть в українському домі. Символ тоталітаризму, духу якому вже змінила історія. Та поки з цією будівлею все складно, перша виставка філософська у художньому музеї, у компанії шкіри крокодила та під дулами зброї Януковича.
Оце от є калашник, бачите?
Показовим є лише один експонат – чим українці вигрібали до кращого майбутнього. Більш предметну виставку музей Івана Гончара готує на листопад, на річницю Євромайдану. Тетяна Коваленко, Павло Бондаренко, Володимир Ситюк та Андрій Романок. ТСН 1+1.